З м'ясом, шкірочка і салко. Це просто ексклюзив. Будь ласка, скільки коштує таке сало?
Таке 250, таке 300.
З самого ранку в Києві йде дощ, але незважаючи на погоду, ми нашим глядачам сьогодні.
Що побажаєте?
Гарного дня, гарного настрою.
Так.
Залишайтеся людьми.
Залишайтеся людьми. Так. Щиро дякую вам, гарних продажів. Пока-пока. Як кажуть, і в сніг, і в дощ, а ви нас завжди радуєте свіжою продукцією, так?
Да, да, обязательно, обязательно.
Підкажіть, будь ласка, овочі, фрукти. Яйця в пропозиції на юності. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні з самого ранку в Києві йде дощ, але незважаючи на погоду, ми завітали на один із найколоритніших ринків лівого берега міста Києва. Подивимося, які актуальні ціни на овочі, фрукти, поспілкуємося з продавцями і дізнаємося, чим живе ринок у дощовий день. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Не перемикайтеся, далі буде цікаво. Друзі, зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Не дивлячись на те, що дощ.
Да.
Добрий день!
Доброго здоров'я.
Вітаю вас! Сьогодні, як кажуть, і в сніг, і в дощ, а ви нас завжди радуєте свіжою продукцією, так?
Да, да, обязательно, обязательно.
Підкажіть, будь ласка, овочі, фрукти, сьогодні актуальні ціни.
Ну, так як обично, 35-40 гривень, 50 гривень.
Так. А скільки грушка коштує?
Грушка 60 гривень, да.
60, так. А морква?
Морковка 50, бурячок і цибулька, все по 50.
50. Все по 50, а картопелька?
Картопелька 35, бо маленька.
Так, а це що у нас редька?
Редька чорна від простуди буде 60 гривень за кілограмчик.
60. Дивіться, друзі, все свіже.
Да.
Дивіться, як файно все розкладено.
Свіженька, красиве все.
Так.
Як навесні.
Людина завжди в перчаточках, гарно поспілкується, привітна.
Да.
Так. А скажіть, капусточка, будь ласка, яка ціна?
Капусточка 35 і 60 цвітна.
І навіть баклажанчик ще зберігся до нашого, так?
Зберігся, це домашній баклажанчик, дуже добренький.
Так. А скажіть, будь ласка, що сьогодні, чим сьогодні найбільше люди, що запитують?
Запитують овочі, фрукти, яблучка.
Овочі, фрукти, яблучка питають, так?
Да, яблучка.
Все, дякую, гарних продажів, гарного дня вам.
Доброго здоровечка, і вам хай все буде в добро вам.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую.
Друзі, сьогодні завітаємо в рибний відділ, запитаємо актуальні ціни на свіжу рибку. Добрий день. О, свіжий короп, друзі, подивіться, який класний. Скільки він коштує? 170 гривень, свіжачок. А карасик? 150. Так, це у нас толстолоб. Крупний. 150. Стейчки, подивіться, які стейки, свіжачок. А це у нас стейки з якої риби?
Білий амур, толстолоб, короп, сом.
Білий амурчик, толстолоб, короп, сом. Білий амур скільки коштує?
330.
330. Дуже смачно пахне рибка, друзі, рекомендую. Приходьте, подивіться, яка розкладочка гарна. Гарного дня вам.
Перейдемо до нашого доброго знайомого. Доброго дня, пане Роман.
Привіт.
Радий вас бачити.
Привіт, Володя, привіт.
Тут завжди також свіжачок. Дивіться, все охайно в плівочках, все замотано. Скільки щучка коштує?
Судак.
Судачок 280.
280.
А короп свіжий?
170.
170. Подивіться, який крупнячий. Карасик, будь ласка, підкажіть.
130 гривень.
130. Все свіже. А де це ваш помічник сьогодні дівся?
Пішов по рибу. Щуку привезли.
Ага, привезе зараз щуку. Так. А червона рибка скільки?
730 гривень.
730, а така?
Така 350.
350. Все, гарних продажів, гарного дня.
Бачиш?
О, добрий день. А ми тільки за вас запитували, що це ви таке смачненьке привезли?
Щучка.
Оп. О, свіжачок, дивіться, яка щука, друзі. Дніпрова. Все, гарного дня вам.
Навзаєм.
Також філе оселедця 150 гривень. Хек молоденький 160, скумбрія 140, аргентинка 140, мерлуза 170, слайси лосося 250, хребет лосося 100 гривень, хек чищений, сочний 170, мінтай чищений 150, скумбрія 380. Друзі, на юності можна придбати смачні соленості, капуста, морква, асорті, огірочки. Подивіться, які гарні. Томати. За кілограм 120 гривень. Зверніть увагу, не дивлячись на дощ, люди все рівно приходять, купляють грибочки, гранати, лимончики, виноградик.
Я думала так, що проварили, сразу кушать, да.
Гранат 150. Добрий день.
Ні, а соль, сахар, ви щось кидаєте, що Да, соль кидаєте, проварюєте, вода як маринад.
Шарон, Іспанія 180. Фейхоаха солодкий спілий 200 гривень за кілограм. Апельсинчик Іспанія солодкий 120.
І я кого не запитую, теж ж діляться ж рецептами.
Молдова 80.
І теж дуже багато отак роблять. І саме просто, і саме швидко. Ну так, тут що таке
Кліментіна солодкий смачний 120 гривень кілограм. Яблучко Флорія 30 гривень кілограм. Шарончик 180. Чемпіон 30 гривень. Голден та ж сама ціна, грушка в пропозиції. А є також чемпіон по 25 гривень. Мандаринчик у нас сьогодні 80 гривень.
Дякую. Гарного дня.
Соленості купляють.
Добрий день. Скільки яблучка коштують?
120 гривень.
120 гривень. Друзі, завжди свіжа продукція. Подивіться, як гарненько розкладочка.
Ну, всього, що.
А свинячі вушка, будь ласка, підкажіть.
Ну, таке саме ціна, як і була.
120, так? 120, ага. Огірочки, томати. 150 гривень за кілограм. Грушка, подивіться, яка сочна, стигла. 80 гривень. Також в пропозиції цибулька, морква, бурячок, гарбуз, квасоля, горіхи. Ось, будь ласка, великий асортимент на юності. Друзі, завітаємо в критий ринок. Сьогодні тут комфортно працювати у зв'язку з тим, що на вулиці йде дощ. Покажемо вам актуальні ціни на овочі, фрукти в критому ринку, а головне запитаємо ціни на сало, м'ясо, ковбасу, сир та всю молочну продукцію. Добрий день. Домашня на дровах 250, краківська 195, ребро на дровах 320, кореєчка 300, куряча запечена 340, шпондер на дровах 330, маханчик 260, кореєчка 300 гривень, підчеревина 300, буженінка в спеціях 300, балик на дровах 380, лікарська 200, русанівська 230, вавилонська 280 ковбаска, до речі, дуже смачна. Сервелат телячий 380, молочна продукція, сир шостка 400 гривень кілограм, Україна 220, Гауда Нідерланди 420, Королівський 400, пожитник 400 гривень, чеддер 370, ну і звичайно, відео для нашого японського друга, кров'яночка домашня 180, українська, ковбаска закарпатська 250, дуже смачна, пробував, домашня на дровах 250, сало по-венгерськи 250. Зараз запитаємо актуальні ціни на сало, м'ясо. Подивіться, люди вибирають, купляють собі щось смачненьке. Ну а ми гарно поспілкуємося та весело проведемо час.
Добрий день.
Оце гарний кусочок гарний.
Скільки м'ясо коштує?
250.
250 гривень.
Оцю
Свіжачок. А таке на шашлик?
По 350.
350.
350.
Ось люди сало купляють.
290 хай буде. Грині вам уступаю. Галя, не бажаю.
А підкажіть, будь ласка, скільки сало коштує?
300 гривень.
300 гривень, так? Це у нас печінка свиня.
Печінка 80. Да, 80 гривень.
Скільки вона?
Спасибо і вам.
80. Воно трошки в нас підселене, так?
Да, вже готове.
Вже готове салко.
Хочете попробувати кусочок хорошого сала? Ви завжди пробуєте.
Хотілося б. <laughs> Від сала завжди гарний настрій піднімається.
Давайте, пробуйте. Постоянно. Не завжди.
М-м-м.
Що, а з м'ясом?
Дуже смачно. І скільки таке сало?
По 300 гривень, 300.
А таке?
600 осталось.
600. Це в нас з м'ясом, так? Друзі, дуже смачне. Відчувається, що свіже, а головне, дуже смачне. Тому приходьте, будь ласка, вибирайте, купляйте. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки сало коштує?
300 гривень.
300 гривень. Свіжачок, гарно пахне салко. Друзі, подивіться, яке м'ясо свіже, скільки його тут багато. А таке м'ясо підкажіть, будь ласка.
Така 200, така 300.
300, 200. Дивіться, які круті пропозиції. Сало на будь-який смак. Може бути з м'ясом, більш товстіше, менш товстіше. Дивіться, і від того залежить ціна. Скажіть, будь ласка, скільки коштує таке сало?
Таке 250, таке 350.
250, більш товстіше, з м'ясом 350. А м'яско?
М'яско 250.
250. Дуже свіже, ароматне м'ясо.
І ребро 250.
І реберця 250. А вуха?
100 гривень за.
Друзі, якщо їх смачно приготувати, до пива це найкращий сухарик. Скільки? 100 гривень за два вуха, так? 100 гривень за два вуха, будь ласка. Друзі, хочу вам показати нову локацію. Добрий день. Смачної кави вам. Тут дуже привітна продавчиня, дуже смачне м'ясо, сало. Скільки коштує салко ваше?
Ой, отаке сало смачнюсіньке, 600 гривень.
600 гривень. Але подивіться, наскільки тут прослоєчка тонесенька з м'ясом, шкірочка і салко. Це просто ексклюзив. А скажіть, будь ласка, реберця скільки коштують?
250.
250 гривень. Так. Тут великий асортимент. І навіть язик є, так? Скільки він? Свіжайший, <laughs> так, свиний. А скільки він коштує? 150 гривень, друзі. Дивіться, це вже є делікатес, так?
Так, звичайно.
Так.
А як пахне сало, а як пахне м'ясо. М-м-м. Друзі, приходьте, рекомендую, вибирайте, дуже привітні продавці. Можна поспілкуватися приємно і смачне м'ясо, сало придбати. Гарного дня вам! Друзі, зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Поспілкуємося, запитаємо, що сьогодні кияни беруть найбільше з ковбасних виробів. Доброго дня! Дивлюся, гарний настрій з самого раночку, і це добре.
Да, підтримуємо друг друга.
Так, не дивлячись на те, що на вулиці дощова погода, ми маємо бути на позитиві. Це насправді так, мелочі, так. І так, сьогодні дивіться, які гарні пропозиції. У нашої доброї знайомої сулугунчик 225, бринзочка 215, бринза овеча 390, вапнярочка 380, гауда Нідерланди 420, Цезарь 400. А ну покажіть мені найдешевший сир. О, сир український 220. До речі, він натуральний, так? Друзі, 220 гривень – це взагалі, ну, не ціна на сьогоднішній день для кілограму сиру. Ну, пряжене так. Буковинський 280, 280. Так, маханчик в пропозиції, конинка 750, махан, я так розумію, сало і без сала, так?
З салом, без сала.
Ага, сало, бо я дивлюся, дві різних ціни. А підкажіть, будь ласка, яку ковбаску сьогодні кияни найбільше купляють?
Все потрошки. Що именно конкретно, ну,
Потрошку. Баликівський беруть, так? Дворяночка, так. Ну, Київ, це вони конкуренції, ковбаска, так?
це як завжди.
<laughs> Також Жизель з пропозиції 225, рулети кіндички 250, шпикачки 190, краківська 195, лікарська 200, любительська 200, русанівська 230. Що побажаєте нашим глядачам сьогодні?
Гарного дня, гарного настрою.
Так.
Залишайтеся людьми.
Залишайтеся людьми. Да. Щиро дякую вам, гарних продажів. Пока-пока. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашою доброю знайомою. Насправді, на ринку Юність всі продавці позитивні, всі продавці хочуть щось продати і пропонують гарну продукцію. Приємно завжди прийти, поспілкуватися. Ось, будь ласка, в критому ринку томати 150, огірочки 180, ківі 150, хурма 250, мандаринка 150, грушка 100, 120, виноградик 150, 170, Молдова 100 гривень. До речі, недорого. Сливка, навіть сливка в пропозиції 70. Добрий день.
Виноградик 170. Ось хурма 150. Дивіться, який великий асортимент. Тут навіть декілька видів мандарини, декілька видів апельсин. Так. Але різний асортимент можна вибрати на будь-який смак. Бананчик 80, огірочок, грушка, яблучка 60, 50, 60. Подивіться, яке крупне яблучко. Ось. 60 гривень за кілограм. Ось так, друзі. Критий ринок. Ринок Юність. Друзі, тут завжди свіжа продукція. Подивіться, який великий асортимент. Яблука 30 гривень. Гранат альбінос 120. Апельсинчик супер 85, Іспанія супер 100 гривень. Грибочки. Білий гриб 90, 80. Яблучка 30. Мандаринка 130. Грушка Бера 35. Дюшес 40. Крупна груша 120, 70, Олександрія супер 45, Бера супер 60, виноградик 120, 120, томати 150, 120, сливка не чіпати ми не чіпаємо, 40 гривень, чорнослив вялений Вінниця 160 гривень, томати рожеві 100 гривень, баклажанчик пропозиції, кабачок, а також можна придбати гранатовий сок 80 гривень 0,5. Не дивлячись на дощ, все рівно люди приходять, купляють томати, огірочки, картопельку. До речі, картопля 20 гривень за кілограм. Яйця в пропозиції на юності 71 гривна, 64, 58, є 69, 73. Молочна продукція. Добрий день. Завжди свіжа продукція молочна. Будь ласка, сиркова маса 115, сир 115, 15%. Також є сметана, кефір, масло на будь-який смак, на будь-яку ціну, великий асортимент. От, будь ласка, все в холодильничках, все охайно. <clears throat> Дуже привітні продавці, можна придбати навіть згущене молоко. Бачимо кетчуп, соуси різні на будь-який смак, горчичку можна придбати.
Соуси херсонський, чумак. Все, гарного дня, гарних продажів.
Дякую.
Друзі, ви подивіться, яка гарна розкладочка сьогодні на юності. Томати, будь ласка, 150 гривень за кілограм, соковиті, ароматні, це джерело вітаміну С. Огірочки ми бачимо по 100 гривень. Освіжають, очищають організм і чудово впливають на нирки. Містять багато води та мікроелементів. Далі ми бачимо солені огірочки по 120 гривень за кілограм. Смак дитинства, вони містять природні пробіотики, що підтримують роботу кишківника. Капусточка перед нами 35 гривень за кілограм. Вітамін С, К і клітковина. Добре впливає на травлення, зміцнює імунітет. Перець болгарський 50 гривень. Найвітамінніший серед овочів. Вітамін С у нього навіть більше, ніж у лимоні. Допомагає судинам, покращує настрій. Ми бачимо цибульку по 30 гривень, це природний антисептик. Підвищує імунітет, очищає кров і допомагає боротися з застудою. Морква 35 гривень, містить бета-каротин, який потрібен для зору, шкіри та гарного кольору обличчя. Бурячок, ціна та ж сама, це джерело заліза, фолієвої кислоти та антиоксидантів, корисних для серця та судин. І картопелька 35 гривень, містить калій, вітамін В6, підтримує нервову систему, серце, а головне, її не можна пересмажувати. Ось така, друзі, гарна розкладочка на юності. Завітайте до привітної продавчині, купляйте, дуже смачно, дуже корисно. Сьогодні синоптик передає на цілий день дощ. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі «Київ у кадрі». До нових зустрічей!